Наш гість – політолог Володимир Фесенко. З ним ми обговоримо актуальні події в Україні. Володимир Вячеславович, доброго ранку. Рада вас вітати в нашій студії.
Вітаю вас.
Останнім часом в світлі подій в Україні стало модним цитувати Вінстона Черчилля, зокрема, що він казав, що політик орієнтується на прийдешні вибори, так, а державний діяч на майбутнє покоління. Чи є, на вашу думку, серед кандидатів у президенти справжній державний діяч?
Ну, насправді, якщо оцінювати з точки зору, якщо ми про Черчилля згадали, є таке поняття англомовний бекграунд, тобто біографія, політичний досвід того чи іншого політика.
Або державні діячі?
От в даному випадку два фаворита, вони і є в повному сенсі державними діячами з великим досвідом, з великими державними амбіціями, не тільки партійно-політичними, це і Порошенко, і Тимошенко.
Так.
Да. В принципі, до цієї ж когорти відноситься і Сергій Тігіпко, але він поступається з точки зору, скажімо так, і рівня своїх досягнень, хоча був віце-прем'єром, ну і за рейтингом теж поступається. Але от з точки зору саме амбіцій, претензій, от саме в контексті Черчилля, претензії не тільки на виграш виборів, але а на те, щоб залишитися в історії, я думаю, що така амбіція є і у Порошенка, і у Юлії Тимошенко.
Так. У нас зазвичай було так, що більше кандидатів, то брудніші вибори. І нині кандидатів зібралася така рекордна кількість, то виходить, що очікуємо на несамовиту війну компроматів? Чи як?
Ви знаєте, зараз трошки інакша ситуація. Тобто ризик війни компроматів, він, безумовно, є.
Так.
Я не виключаю, що прояви такої війни можуть бути, особливо між командами. Самі кандидати, основні кандидати, я думаю, будуть уникати от такої прямої боротьби, якихось там брудних заяв, звинувачень таких резонансних.
Так.
Теж не можна виключати поодинокі такі випадки, але я думаю, що все ж таки цього будуть уникати за однієї простої причини. Зараз ми знаходимося вперше за всю історію України, от вибори проходять в такій ситуації, в умовах жорсткого протистояння з Росією. Оце протистояння, воно, в принципі, вимагає від основних кандидатів дотримуватись, в першу чергу, національних інтересів і дбати от про національний порядок денний. Якщо виборці почують, що за таких складних умов починаються якісь, знаєте, такі дрібні інтриги, звинувачення, які, ну, скажімо так, ламають цей національний порядок денний, то це може вдарити по репутації кандидата і може просто зруйнувати, зруйнувати його шанси на перемогу.
Українські політики кажуть, що Крим слід повертати мирним або ж дипломатичним шляхом. А які можуть бути, як ви гадаєте, практичні механізми реалізації ось цих планів?
Я в даному випадку, знаєте, не те, що песиміст, я реаліст. На мій погляд, повернути Крим ми можемо фактично за однієї умови, якщо почнеться процес розпаду Росії.
Якої?
І якщо в цій ситуації Україна буде демонструвати високу економічну динаміку, зростання рівня життя, тобто буде демонструвати позитивний взірець на пострадянському просторі, ось тоді у нас буде шанс повернути Крим. Просто так це не відбудеться. Росія не віддасть Крим в найближчій перспективі, і тому сподіватися, що ми можемо якось там дипломатично повернути Крим, ну, треба бути реалістами. За Путіна, за часів Путіна це навряд чи відбудеться, а от якщо ситуація в самій Росії почне змінюватися, змінюватися, якщо в Криму почнуть змінюватись настрої, тоді такий шанс може виникнути.
А Сполучені Штати якось будуть працювати в сенсі розпаду Росії?
І я не думаю, що тут теж не така проста ситуація. От ви молода людина, не пам'ятаєте, а я пам'ятаю часи розпаду Радянського Союзу. І тоді американські політики неоднозначно ставилися до розпаду ес ер ес ер, оскільки вважали, що такий розпад може спричинити величезні проблеми для Сполучених Штатів і глобальної безпеки.
Так.
І деякі українські політики старшого покоління і досі пам'ятають, що, наприклад, Джордж Буш старший, так скажемо, скептично ставився до надання незалежності Україні. От такі були ситуації. Так і зараз. Я думаю, що американці не будуть свідомо працювати на розпад Росії, тому що тут виникне ціла низка стратегічних ризиків. Але можна, якщо, наприклад, от наслідок холодної війни, яку сама Росія зараз розв'язує, от наслідок кримської кризи, почнеться процес послаблення Росії, економічного, політичного послаблення, якщо почнуть процес відходу від Росії деякі національні республіки, то цей ланцюжок може зачепити і Крим.
Так. Але ж начебто і курс на, на зниження ціни нафти вже розпочався.
Ну, таке є, да, але давайте подивимося, що буде далі. Я ж кажу, насправді ситуація не така проста, не така однозначна, і ми навіть бачимо зараз, от, нас підтримують і С Ш А, і Європейський Союз, і от, між іншим, велика перемога нашої дипломатії, голосування за резолюцію на підтримку територіальної цілісності України Генеральної асамблеї О О Н.
Так.
Це успіх після, скажімо так, кримських втрат. Але російське лобі економічне дуже сильно працює в різних європейських країнах, саме тому нема таких масштабних економічних санкцій.
Так.
Тому тут не можна очікувати швидких змін. От, наприклад, що може спрацювати? Сама Європа зараз розуміє, що в умовах непередбаченої Росії, невідомо, як вона буде себе вести от, найближчим часом, краще підстрахуватися. І, наприклад, отримати газ не тільки від Росії, а з тих же Сполучених Штатів. І, в принципі, зараз вже є можливість купувати скраплений газ з С Ш А. Але для цього треба підготуватися технологічно. Потрібно, потрібно побудувати термінали і в Штатах, і в Європі. І цим зараз займаються. Але на це потрібно десь рік-півтора. Ну і також можна отримати газ із Перської затоки. Так що над цим Європа працює, це теж може вдарити серйозно по російській економіці.
Зрозуміло. А як ви гадаєте, чи не слід вже Україні визначитися з правовим статусом Криму, зокрема визнати його окупованою територією?
Ну, перший крок зроблений в цьому сенсі, проголосований законопроект відповідний, але є зауваження серйозні, наскільки я знаю, до змісту цього законопроекту, тому що там є певні жорсткі обмеження з точки зору прав громадян. От я думаю, що треба, скажімо так, уникнути от цих проблемних питань, тим паче, що є критичні зауваження, наприклад, з боку ООН, деяких спеціалізованих організацій ООН, але сам статус Криму як окупованої території, дійсно його треба закріпити.
Так.
Я про це ще казав, коли ще не було рішення про анексію Криму, тому що це вирішує проблеми і виборів, от зараз президентських виборів, це вирішує проблеми захисту прав наших громадян, а потім і дозволяє нам боротися за статус нашої власності або компенсації за втрачену власність.
Пане Володимире, а як ви вважаєте, чи можливий такий варіант, ось зважаючи на рішення Кримського Курултаю, провести референдум на всій території України щодо права кримчан на самовизначення у складі України?
Ну, провести такий референдум ми можемо, але, але, розумієте, по-перше, навряд чи вдасться нам провести такий референдум на території Криму.
Але?
Кримські татари, вони зможуть провести в межах своєї громади референдум. І то, як я розумію, тільки про свою автономію.
Так.
І вони ще уникають визначення, в рамках якої держави. Це такий тактичний момент. Але ми загальнонаціональний референдум з цього приводу можемо провести, але без Криму. І, і де-факто, і навіть де-юре будуть сумніви щодо наслідків цього референдуму. Так що я в цьому не бачу сенсу. Інша річ, що нам доведеться, можливо, якщо не в найближчій перспективі, то трошки пізніше, наприклад, відповідати на ідею, яка зараз активно просувається Росією, про федералізацію України.
Так.
Тут треба думати, тому що росіяни нам нав'язують цей план, йде великий тиск навіть через Сполучені Штати, через різні міжнародні організації, плюс ця ідея просувається через східні регіони країни. І тут, я думаю, навіть в тактичних цілях треба подумати. Чи, можливо, є сенс провести такий референдум? Я чому про це кажу? Тому що, за даними опитувань, рівень підтримки федералізації в Україні не більше двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Тобто можна вже найближчим часом продемонструвати росіянам, що та ідея, яку вони просувають, вона насправді не підтримується більшістю населення країни. Але є одна важлива умова, на якій ми маємо наполягати. Такий референдум має проводитись тоді, коли на наших кордонах не буде концентрації російських військ. Тобто це вже така дипломатична велика гра. Якщо ви хочете такий референдум, да, давайте ми будемо узгоджувати, да, з різними політичними силами всередині країни, а не з Росією, тому що ми не можемо йти на ультиматум Росії.
Так.
Але от де ми можемо з росіянами домагатися, да, це про те, що ми можемо такий референдум провести, але тільки якщо не буде російських військ на наших кордонах.
Хочу продовжити вашу тезу стосовно того, що ось дійсно Москва наполягає на тому, щоб Україна має стати федералізованою, так, має мати позаблоковий статус. А от чи взагалі правомочні такі претензії однієї країни до іншої?
Ну, з точки зору е, сучасних реалій, е, сучасного цивілізованого світу, це посягання на наш суверенітет. Це наше суверенне право визначатися. Е, будемо ми позаблоковою державою, чи ми будемо, наприклад, в складі якоїсь міжнародної організації, яка забезпечує нам е, е, безпеку.
Так.
Це наше право внутрішнє. Розумієте, те, що вимагає Росія, це фактично світ дев'ятнадцятого або початку двадцятого століття, коли були сфери впливу, були залежні держави, і великі держави визначали за інше, якими їм бути. Причому, коли потрібно було, вони порушували цей статус, як це було з деякими нейтральними державами під час Першої і Другої світової війни.
Так.
І зараз те ж саме ми побачили от з боку Росії, то вони нібито гаранти нашої безпеки за Будапештським меморандумом, а потім фактично порушили самі ці гарантії. Так що Росія з точки зору сучасного світу і міжнародного права не може нам ставити обмежень.
Виходить, що вони апелюють самі до себе, Україна цього не сприймає, Західний світ також.
Ну, це, знаєте, спроба все ж таки нав'язати свої правила гри. Вони виходять з того, що в Україні нема легітимної влади, як вони вважають, що у нас глибока криза. У нас дійсно кризова ситуація, українська криза, як її називають в світі, вона не завершилася, але зараз та фаза цієї кризи, яка пов'язана саме з діями Росії, це відторгнення і анексія Криму Росією, а з іншого боку збурення частини населення в східних регіонах.
Так.
І це пов'язано з поведінкою Росії, тобто джерело кризи – Росія. І тому, скажімо так, безпідставні їх вимоги, і між іншим, от один конкретний приклад, вони від нас вимагають прямих виборів губернаторів. Так у себе зробіть. У себе. Зараз вони Криму пропонують, щоб російський був порядок. Президент пропонує кандидатуру керівника Криму, кримської влади, а парламент Криму затверджує.
Так.
От така ситуація. У нас, між іншим, раніше, от, коли Крим був в складі України, трохи інакша була ситуація. Парламент, ну, парламент Криму затверджував кандидатуру прем'єр-міністра, але вона погоджувалась тільки з президентом, а там навпаки президент пропонує.
Так.
Прямих виборів загальнонаціональних нема. Так що тут таке лукавство є, да. У себе вони таке не роблять. Між іншим теж референдуму про незалежність або сепаратистські дії в рамках Росії караються кримінально, і Аксьонов був би в в'язниці, якщо б він таке робив в якійсь російській республіці. Так що таке, такі подвійні стандарти і лукавства. Вони таким чином хочуть нас послабити. І скажу більше, фактично план федералізації України, от чому вони його нам пропонують? По-перше, щоб впливати зсередини на внутрішню і зовнішню політику України, а з іншого боку, при нагоді, щоб можна було використати Автономний статус окремих областей України для того, щоб вивести їх з складу України, як це зробили з Кримом.
Так.
От така достатньо хитра стратегія, яка відповідає інтересам Росії, але фактично робить Україну залежною від Росії. Це ненормально в умовах сучасного цивілізованого світу.
Ось поряд з протистоянням потенційній російській агресії, одним з головних все ж таки завдань останніх тижнів це було питання, як заспокоїти Схід. На вашу думку, ця проблема вже близька до вирішення на сході країни?
Ну, поки зарано казати про те, що проблема розв'язана. Взагалі тут нема простого і швидкого рішення. Зараз в чому проблема? В тому, що був спалах таких протестних настроїв, збурення, яке інспірувалося ззовні. І ми бачили і участь російських громадян, і там різні форми координації, ну, було помітно.
Так.
Нема, наприклад, от однієї політичної сили, яка б була ініціатором таких дій, які були в Криму, які були в різних східних регіонах. Але бачимо координацію, одні і ті ж спільні гасла на цих мітингах, а це значить є спільне джерело.
Так.
І зараз менше вже інтенсивність цих акцій, вже нема захоплення адміністративних будівель. Тобто ситуація поступово трохи заспокоюється, але все рівно ще далеко від вирішення. І є ризики, наприклад, зриву виборчого процесу в східних регіонах. Такий ризик є. Будуть просуватися ідеї, які йдуть від Росії на президентських виборах. Так що тут, я думаю, треба діяти поступово, гнучко, наприклад, от статус російської мови. Да.
Так.
Він зараз зафіксований на рівні регіонів, я думаю, з цього можна виходити. Домовленості з регіональними елітами, співпраці з регіональними елітами, пошук компромісних варіантів в розв'язанні регіональних проблем. Далі, децентралізація. От замість федералізації – децентралізація. Так, щоб відчули і фінансово, і організаційно саме органи місцевого самоврядування, що вони отримують більше від центру, щоб повноваження отримали не області, а міста, села і селища через відповідні ради.
Так. Тобто ось ці мітинги з російськими прапорами у східних регіонах, це все ж таки Росія продовжує спонсорувати сепаратизм, чи це вже місцева ініціатива?
Ну, ви знаєте, місцева є соціальна база. Є, безумовно, місцеві активісти, але спонсорується, організується, координується це зовні. Так що тут співпадіння. Подолати швидко це неможливо. І тут мають діяти і правоохоронні органи. Тобто, якщо є люди, які грубо, нахабно порушують закон, наприклад, там нападають на людей, агресивні дії проводять, якщо вони закликають або просто організують захоплення адміністративних будівель.
Так.
От таких треба карати за законом. І, в принципі, треба поступово нейтралізовувати ситуацію, в тому числі через дискусії і про федералізацію, і про інші питання. На виборах от можна закликати, от зараз президентські вибори, а потім парламентські місцеві.
Так.
Да, хай представники цих організацій, рухів ідуть на вибори, хай там пропагують свої ідеї, а потім вже через місцеві і центральні органи влади буде вирішуватись це питання і про федералізацію, і інші, там, про мову і так далі.
Так. Пане Володимире, ну зараз ми вже можемо констатувати так, що Росія розв'язала проти України досить агресивну таку потужну інформаційну війну. І, вочевидь, нова влада виявилася не готовою так, до такого повороту. Можливо, варто було ще у лютому розгорнути таку цілеспрямовану контрпропаганду.
Ви знаєте, ну було б варто, безумовно, але я просто нагадаю. У нас після того, як втек Янукович, тиждень не було уряду.
Так.
Тиждень. Уряд з'явився тільки наприкінці лютого, ви про лютий кажете, от двадцять другого, да, там з'ясували, що немає Януковича, да, треба обрати виконуючого обов'язки президента, почали кадрові зміни, тільки через тиждень з'явився новий уряд, тільки через тиждень. Потім, поки цей уряд розібрався зі станом справ, тут почалася кримська криза. Навіть до кримської кризи не були готові, скажімо так, повноцінно протистояти.
А ще з Майданом ми не могли вести контрпропаганду, коли він був основним?
Ну, ну треба розуміти, ну Майдан – це ж не державний орган, не орган державного управління. У Майдана був обмежений інструментарій інформаційний. Да, там деякі, деякі канали демонстрували, але Майдан не є єдиним суб'єктом, розумієте? Да, навіть зараз, от зараз, коли є нова влада, і то ми не можемо назвати єдиного суб'єкта державної інформаційної політики.
Так.
На жаль. Да, я думаю, що та координація має бути через Раду національної безпеки та оборони, але все рівно мають бути спеціалізовані органи, які на себе візьмуть відповідальність за таку політику. Поки з цим є проблеми, на жаль.
Ось зараз Росія показово згортає позиції, є інформація про відведення військ від українських кордонів, і вже й дипломати змінили риторику у перемовинах С Ш А. Водночас більшість аналітиків все ж таки кажуть, що Путін не відступиться від України. Якою може бути його кінцева мета?
Ну, дійсно, добра новина є в тому, що нібито от, ризики, напруга, пов'язана з можливістю військової операції Росії проти України, вона нібито стає меншою, але не варто заспокоюватись.
Так.
Ми вже бачили навіть протягом березня декілька разів, то вони проводять навчання, потім завершують, потім нові навчання, нова концентрація військ біля наших кордонів. Тобто це може все знов повернутися.
З іншого боку, я не виключаю, що Путін зараз дійсно може зробити ставку на такий е, опосередкований варіант. Не пряма військова операція, як це було в Криму.
Так.
Неможливо це зробити, в Донбасі нема російських військ. Тому вони можуть піти іншим шляхом, це збурення, збурення протестних акцій. Поки це може бути пов'язано з такими питаннями, от референдуми про федералізацію, а через деякий час вони можуть грати на соціальних питаннях. Тому що можуть підвищуватись комунальні тарифи, можуть виникнути інші проблемні соціальні питання, і це також може стати приводом для збурення, де будуть поєднуватись проросійські гасла плюс гасла, пов'язані з соціальними проблемами.
А як ви гадаєте, чи існує небезпека того, що ось українські політики надто захопляться виборами і, власне, прогавлять, можливо, нову активізацію антиукраїнських зусиль проти України, скажімо, дестабілізацію в регіонах?
Ну, знаєте, це вже питання не політиків, які є на виборах. У нас зараз, в принципі, достатньо нормальна ситуація в цьому сенсі, тому що на вибори йдуть ті політики, які не займають державних посад. У нас таке, ну, не було фактично всі останні роки.
Так.
Хтось або був на високих посадах, або діючий президент балотувався, як в десятому році, плюс прем'єр-міністр теж, да.
Так.
В четвертому році балотувався діючий прем'єр-міністр і так далі. А от зараз ситуація така, що виконуючий обов'язки президента не балотується, прем'єр-міністр не балотується на президентських виборах, тому у них є час і, сподіваюся, і натхнення стежити за ситуацією в східних регіонах і поступово формувати ефективний інструментарій впливу на схід, тому що там треба впливати інформаційно, політично.
Так.
Треба, я давно вже про це кажу, зараз і виконуючим обов'язки президента, і прем'єр-міністру давно вже пора поїхати в регіони, відвідати Харків, Одесу, той же Донецьк, Вінницю і так далі, Львів, да. Але схід і південь потребують особливої уваги. Вони мають там бути, мають відчувати настрої людей і, відповідно, пропонувати і кадрові рішення необхідні, політичні, економічні рішення і тому подібне.
А чи немає небезпеки, що адмінресурс буде працювати лише на одного кандидата?
Ну, знаєте, теоретично це можливо, але нині така ситуація, що все ж таки концентрації адмінресурсу в одних руках нема, хоча, да, де-факто партія «Батьківщина» правляча, але е, треба розуміти, що є Майдан і постмайданні настрої, є Схід і Південь, які е, не контролюються повністю.
Так.
І е, якщо ви під адміністративним ресурсом маєте вплив на формування виборчих комісій, от побачимо зараз, чи повторяться ці фінти Які були на парламентських виборах, коли там так заводили через різні партії від двадцять другого лютого, яка передбачала проведення президентських виборів в грудні. Але зараз вони на ній не полягають. Теж така подвійна гра. Ну а з іншого боку, от може бути дійсно зрив виборів, а з іншого боку, вони будуть просувати через окремих кандидатів, які не мають шансів на перемогу, ідеї федералізації.
Так.
І, скоріше за все, вони реванш спробують взяти на виборах парламентських, щоб провести в парламент проросійські сили, які будуть блокувати або створення коаліції, або будуть нав'язувати парламенту свій порядок денний.
Пане Володимире, я вам дуже вдячна за цю змістовну роботу, розмову. Гарного вам дня.
Да, вам також.
А ефір нашої програми поволі добігає кінця, але завтра ми обов'язково зустрінемося у цій самій студії, щоб якнайкраще налаштуватися на прийдешній день. І не забуваємо сьогодні у день сміху налаштуватися виключно на позитив і залишатися у доброму гуморі. Побачимось!